Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Мінімальна це має бути якась 1000 доларів, 40 тисяч гривень, 45.
Так, це зі своєю квартирою чи без?
Теж кому як.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
По-різному. Складно сказати, скільки в середньому, не можу сказати точно.
У вас своя квартира чи у вас оренда?
А, оренда.
Як вам життя в Києві? Як вам зараз ціни в Києві на все?
Ціни високі, в Одесі, в інших містах вони значно, ну не значно, але точно нижче. Ось. Але доволі високі. Це не тільки мій відгук, а й відгук моїх друзів, які приїздять з різних міст України в Київ.
Чи можна поцікавитись стосовно вашого особистого життя? Чи холостяк ви зараз?
Ну, особисте життя залишається особистим.
Дівчатам можна писати вам, чи краще вже не треба?
Можуть і продовжувати писати. <laughs> Тобто це неспинний якийсь процес.
Над чим ви зараз працюєте? Можливо, у вас є якісь проекти?
Допомагаємо дітям. Є такий фонд «Діти героїв». І ми працюємо над проектом «Здійсни мрію», здійснюємо мрії дітей, які втратили батьків на війні.
От ви людина, яка реалізована, успішна і впізнавана на вулиці. Що ви можете сказати нашій молоді, яка теж хоче так само, як ви? Що б ви їм побажали?
Ну, як мінімум, зараз це дуже важливо бути корисним для інших людей. Якщо ти робиш це справді свідомо і щиро, допомагаєш іншим людям, це обов'язково тобі повернеться і в твоєму успіху, і в твоїх здобутках, доходах і всьому іншому.